Рідна мати моя, ти
Сьогодні особливе свято — День матері. Свято, яке зігріте сонцем любові, освячене добром і прикрашене щирими посмішками. Мама — це не просто слово, це цілий всесвіт, який починається з першого дихання, першого кроку, першого слова. Це руки, які нас обіймають, навіть коли ми вже давно виросли. Це погляд, в якому можна знайти і спокій, і силу, і безмежну любов. Усім матусям щирі привітання. Для вас найкращі квіти і слова. Хай заповітні збудуться бажання, і не болить за діток голова. Нехай дарують ласку вам і ніжність, дитячі посмішки, обійми і тепло. Хай серце переповнює лиш гордість, а на душі панує лиш любов.
Сьогодні свято мами. Це день, коли цвіте, і в душі тепло, і щастя, і сонце золоте.
Матуся, мій скарб, найцінніша, найкраща у світі людина. Для мене ти ясний промінчик, тепла, добра, мила, найцінніша.
Матуся рідненька, тебе я люблю, за ручку завжди тебе я веду. Ти ніжна, яскрава, як сонце ясне, найкраща на світі матуся моя.
Для тебе ці квіти і сонце, й пташки, для тебе усмішки і добрі слова. Нехай у житті буде радість завжди і мрії здійсняться знову і знову.
Мамині руки лагідні, ніжні, з ними в душі завжди світло і тихо. Мамо, спасибі за ласку й тепло. Ти моє сонце, любов і добро.
Мама, як весна квітуча, ніжна, добра і співуча, обійме — і все минає, серце ніжністю палає.
Для тебе пісні й веселі слова, для тебе найкраще у світі дива, для тебе усмішка, щастя і любов щодня і щомиті знову і знов.
Найрідніше серце знає все без слів, що мене тривожить і гріє у житті. Приголубиш ніжно, втамуєш серці біль, і де б не була в Світі, спішу на твій поріг. Хоч на мить дитинство повернусь, ніжно я до мами притулюсь, крилами своїми огорта любов твоя. Хоч далеко ти, та завжди я у молитві прошу Бога, щоб тебе вберіг від зла й біди, і була щаслива завжди ти. За любов і ласку вдячна я тобі, і у дитинстві казку, і віру в житті. Хай усмішка щира не гасне на вустах, будь радісна й щаслива цей день і повсякчас.